Вітаю вас! В ефірі «Нікополь сьогодні», в студії працює Алла Масайло. Наш випуск ми розпочинаємо з особистого прийому, який на початку тижня провів міський голова Руслан Токар. Питання, з якими до мера звертались громадяни, здебільшого стосувалися охорони здоров'я, соціального захисту, пенсійного забезпечення, житлової політики, комунального господарства та благоустрою.
Під час особистого прийому, який відбувся п'ятнадцятого квітня, до Руслана Токаря зі своїми скаргами та пропозиціями звернулося дев'ятнадцять жителів міста. В основному нікопольці просили міського голову посприяти у вирішенні житлових та земельних питань, у виділенні коштів з бюджету на ремонт дахів багатоквартирних будинків та каналізаційних колекторів. Мали місце й звернення стосовно допомоги у вирішенні конфліктів між сусідами. Чимало питань стосувалися й роботи новостворених О С Б Б. Жодне звернення міський голова не залишив без належної уваги і дав детальні роз'яснення усім, хто звернувся до нього. По завершенню прийому відділом звернення громадян було оформлено протокольні доручення та зазначено термін їх виконання.
В приміщенні міської ради відбулася прес-конференція, під час якої обговорили питання роботи з неблагонадійними сім'ями в нашому місті.
Начальник Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді Оксана Грицик розповіла, що з липня місяця дві тисячі дванадцятого року було введено тридцять
Чи не стали асоціальними, але через якісь
Будем так говорить, того потенциала, ну,
сім нових посад фахівців соціальної роботи. Завдяки збільшенню штату працівників наразі ведеться активна робота щодо вивчення, ознайомлення та обстеження всіх соціально незахищених категорій сімей.
в секции, а не то, что они там.
Це значно полегшило роботу усіх служб, які працюють із сім'ями, дітьми. тридцять сім додаткових одиниць дало змогу нам безпосередньо здійснювати роботу на територіях, здійснювати контроль, надавати допомогу цим сім'ям. Ну і займаючися виявленням.
Всього за останній рік відповідними службами під соціальний супровід було взято майже шість сотень неблагонадійних родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, де виховується більше тисячі дітей.
Якщо казати про форму роботи,
Позитивним моментом є, що більше ніж двісті п'ятдесят сімей були зняті з обліку, як такі, що зуміли подолати складні життєві обставини.
Категорії, тобто діти з багатодітних родин, діти з малозабезпечених родин, інтернатних закладів на території міста і діти пільгові категорії.
Та, на жаль, минулого року чотири сім'ї довелося зняти з-під соціального супроводу та вилучити з них дітей, адже, не дивлячись на всі зусилля спеціалістів, вони не змогли, а точніше не мали бажання долати труднощі та відмовлятися від асоціального стилю життя.
Життя, пасивність з боку батьків до виховання своїх причинами виникло і те, що
сімдесят років тому, як і п'ятнадцять тисяч наших земляків, Микола Крохмаль був мобілізований на фронт. Згодом солдата радянської армії зарахували до списка зниклих безвісти. Півстоліття Крохмалі намагалися з'ясувати долю льотчика. На початку року нікопольцям надійшла водночас радісна і сумна звістка. Останки Миколи Яковича знайдено в Росії, і його прах родичі зможуть перепоховати на рідній землі. Подробиці цієї містичної історії дивіться у сюжеті наших журналістів.
Микола Крохмаль на фронті був з перших днів війни. двадцятитрьохрічний юнак з багатодітної сім'ї служив у військовій авіації пілотом одномоторного винищувача Як один.
Я його в сім'ї не пам'ятаю. Пам'ятаю, як він прислав письмо І батьки читали, а я чула це, мені було там чи вісім, чи сім років. І він, я от прилечу на самольоті і вас покатаю на самольоті.
п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року пілот третьої винищувальної авіадивізії відправився на бойове завдання з прикриття штурмовиків в районі Ржева. У небі його підбили, літак горів, але льотчик до останнього тримав штурвал у руках. Похований під купою металу та ґрунту, ім'я героя могло б бути забутим. Та восени минулого року в лісах Тверської області Росія історія мала продовження.
Лесник тоже занимается поисковой деятельностью. Ну, во время обхода лесных угодий вот, он обнаружил место падения, потому что вокруг воронки, в которой находился самолет с летчиком, были обломки самолета. И, исходя из этой информации, которую он, лесник, передал командиру поискового отряда Долина Зубцовского Андрею Виноградову, было принято решение провести поисковую работу в этом месте.
Переддень Різдва завдяки зусиллям пошукових загонів «Долина», місто Зубцов, Тверська область та Ратне поле, місто Москва, на глибині чотирьох метрів були виявлені останки літака Як один з фрагментами сильно обгорілого тіла льотчика. Частини кісток не більше чотирьох-шести сантиметрів обережно діставали з-під землі та очищали від ґрунту. Неподалік відкопали червоноармійську книжку, що лежала в зім'ятому планшеті, разом з дерев'яною штурманською лінійкою, транспортиром, фрагментами карти і вирізками з газет. Також поруч виявили обгорілий парашут з роковою датою випуску двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Непосредственно сами раскопки на месте падения начались в шестнадцать часов вечера, в шестнадцать ноль ноль, и закончили мы, наверное, где-то в двенадцать ночи.
За архівними документами було встановлено, що знайдений сержант Крохмаль Микола Якович, уроджений з села Лапанки Нікопольського району Дніпропетровської області. Далі розпочали роботу з пошуків родичів в Україні. Останні знайшлися швидко, адже племінник Миколи Крохмаля В'ячеслав разом з близькими родичами вже півстоліття намагалися з'ясувати, куди зник дядько. Завдяки злагодженим діям російських і українських пошуковців сім'я Крохмаль зв'язалася з росіянами та домовилася про екстрадицію останків на батьківщину до Нікополя.
Вони швидко нас знайшли, бо ми там на тому місці, де адрес, зразу знайшли. Ну, йдуть до мене во двор, йдуть, оце ж Славік і мама його. І, ну, я, вони до мене ж так гуртом, і дочка моя. А, а потім, не безпокойтесь, ми хороші ізвістя принесли. Ну що, а в мене все обривається до того. Ну, і це, ну що ж, воно і хороше, і дуже, дуже тривожне.
тринадцятого квітня на головному цвинтарі міста зібралися численні родичі Миколи Крохмаля, представники влади, військовослужбовці, члени ветеранських організацій Великої Вітчизняної війни та ем ве ес, козацтво Дніпропетровське та Запорізьке, яких до Нікополя запросили ка ер ка Нікопольського краю, щоб в останню путь провести солдата, офіцера та свого земляка, героїчно загиблого на чужині.
За християнською традицією панахиду провів протоієрей Микола Марощак, після чого останки льотчика-винищувача захоронили поруч з найріднішою для нього людиною на землі – мамою Анастасією Іванівною. Після церемонії перепоховання відбулася прес-конференція для місцевих журналістів. Скориставшись нагодою, секретар міської ради Михайло Метер подякував російським пошуковцям за такий шляхетний символічний вчинок напередодні Великого свята дев'ятого травня. Від імені міського голови Руслана Токаря Михайло Метер нагородив почесною грамотою та пам'ятним годинником з геральдикою Нікополя заступника командира пошукового загону Олександра Зеленського. Подяки від мера також отримали і інші члени експедиції Сергій Старостін та Віктор Бодеря. Разом з останками гості з-за кордону привезли і фрагменти штурвалу та парашуту, що були знайдені поруч з літаком. Родичі планують їх передати до місцевого краєзнавчого музею в переддень свята Великої Перемоги.
Триває один із наймасштабніших творчих проєктів «Марафон талантів» під назвою «Діти єднають Україну». В рамках цього проєкту десятого квітня відбулося нагородження кращих митців та літераторів серед школярів міста.
Відбір кращих відбувся в декількох номінаціях – вірші, проза, живопис та графіка. Творчі роботи конкурсантів були високо оцінені суддями проекту.
Готовилась усердно, но я не ожидала, что будет настолько высокий результат.
Я рисую, вот, сочиняю и стихи, и прозу. Где-то за два дня я написала на конкурс произведение.
Нікопольські учасники, зазначають організатори, є одними з найдостойніших і мають всі шанси на перемогу та визнання. Їм просто потрібна своєчасна підтримка та старт для творчості.
Мы должны делать все для того, чтобы не на словах, а делом поддерживать талант, талантливых детей. Мы как раз для того, чтобы дать проявить э, таланты детям, мы организовали этот конкурс, мы э, поддержали его немного э, призами, материально.
Всі призери були нагороджені грамотами, кубками, цінними подарунками від партії регіонів, а також перепусткою до наступного туру, де вони зможуть захищати честь своєї школи і рідного міста на рівні області. Приємним доповненням заходу стали творчі виступи, підготовлені вихованцями будинку дитячої творчості.
Протягом останнього тижня тривала підготовка до чвертьфіналу загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». А на минулих вихідних пройшли генеральні репетиції. Як готуються конкурсанти до боротьби за десять тисяч гривень і за звання найталановитішого нікопольця, дізнавалися наші журналісти.
На учасників конкурсу, які пройшли перші відбори та кастинги і потрапили до наступного туру, чекала робота з консультантами, репетиції та виснажливі тренування. Чвертьфіналісти протягом майже двох місяців готували свої концертні номери і вже були впевнені у власних силах та постановках рівно до того моменту, як не почалися генеральні прогони. Те, що здавалося досконалим під час репетицій в залі чи вдома, не пройшло перевірку сценою. Виступ йоїста Яна Шукова, який, до речі, є минулорічним переможцем конкурсу, мав базуватися на грі світла та кольору. Начебто все добре виходило і складалося, але під час генеральної репетиції в хлопця виникли складнощі з реквізитом.
Я ожидал, что будет нитка светиться в ультрафиолете, а ее вообще не видно со сцены.
Я пока в шоке.
З труднощами роботи з декораціями та світлом зіштовхнулися і деякі інші конкурсанти.
У меня э, чуть-чуть не раскрылся на репетиции цветок.
Але то все технічні проблеми, з якими учасники цілком впораються до чвертьфінального концерту, запевняють консультанти проекту. Головне, кажуть, то впевненість у власних силах.
Мне жаловаться не, не на что. У меня все номера, в принципе, готовы. Единственная, какая была, допустим, доработка, это попробовать свет, это попробовать сцену.
Костюмы досматриваем, какие-то сюжеты, там вроде бы так сделали, там дети, все равно дети волнуются, выходят, они уже начинают дрожать, они уже начинают спотыкаться, э, дрожат ноги, что-то не доделывают, не дотягивают, еще и даже забывают моментами.
Самое главное – это убрать страх у участников. Уберем страх, и все будет хорошо. И, ну, еще, конечно, работа с реквизитом.
Залишилося зовсім небагато часу, аби конкурсанти могли виправити власні помилки, подолати хвилювання та навчитися впевнено тримати себе на сцені. Але те, що наступний тур буде цікавим та незабутнім шоу, зрозуміло всім вже зараз.
Конкуренция большая.
Цього року молодь Нікополя відкрила для себе новий, яскравий та сучасний вид спорту – черлідинг. Змагання шкільних команд підтримки, які розпочалися ще в лютому місяці, проходили в декілька турів – чвертьфінал, півфінал та фінал. чотирнадцятого квітня в спортивній залі стадіону «Металург» імені Куценка за підтримки партії регіонів відбулися фінальні змагання, в яких взяли участь команди семи шкіл міста. Кому дісталася перемога, дивіться далі.
Всі команди, а саме колективи шкіл номер шість, дев'ять, десять, чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять та двадцять два старанно підготувалися до вирішальних виступів, тому продемонстрували нові складні хореографічні композиції та яскраве вбрання, чим і порадували вболівальників та суддів турніру.
Была у, у детей воля к победе, то есть девчонки старались, то есть они к чему-то стремились. Не были пустые глаза, не были пустые лица. Это очень большой плюс. То есть им это нравится, они получают от этого удовольствие и получают удовольствие все зрители.
Финал очень яркий, очень техничный. Девочки показали все свое мастерство. Прекрасно.
Оригинальные движения, оригинальная композиция, веселые девчонки.
Трійку призерів визначили за загальною сумою набраних балів. На п'єдестал пошани піднялися школи номер п'ятнадцять та дев'ятнадцять, друге і третє місце відповідно. Переможцями стали дівчата зі школи номер двадцять два, які вразили своїм запальним настроєм та майстерністю. Самі переможці та їх наставник вважають, що мали перевагу в порівнянні з іншими командами, тому що дійсно багато та старанно тренувалися та робили ставку на артистизм.
У нас нет никаких, допустим, проблем в тренировках, которые проходили. К последнему туру готовились очень тяжело, как-то вот, не знаю, тяжелее всех нам дался этот финальный тур, но занятие было каждый день без выходных. Мне очень многие команды понравились. Костюмы так вообще вот по финале, да, все такие красивые, и композиции интересные. Но синхронность, наверное, у нас это наш конек.
И артистизм, и уверенность в себе.
Ощущения просто непередаваемые. Мы очень рады, мы очень стремились к этой победе, старались. Нам очень помогла администрация школы, ученики. Все были за нас, все болели.
Всі команди, які зайняли призові місця, отримали грамоти та професійні помпони для черлідерів. А головний приз за перемогу чекає на команду школи номер двадцять два під час урочистого закриття шкільної спартакіади, де дівчата матимуть право закривати урочисті збори своїм виступом. Також переможці будуть захищати честь міста на конкурсі команд підтримки обласного рівня.
У нас на следующей неделе в области проходит э, областной чемпионат среди черлидинга, и мы хотелось бы первую команду победителей повести на область и показать, показать нашей области, на что мы способны.
Минимум двадцать вторая школа должна быть представлена на областных соревнованиях. И я уверен, что мы займем призовые места, если не первое. Я не могу говорить о том, о уровне, я не видел, но наши девочки просто молодцы, просто очень прекрасно танцевали все.
Учасники, яким не вдалося цього разу вибороти перемогу, не засмучуються, адже вони війдуть в історію як перші черлідери міста.
Мы довольны, мы молодцы, мы прошли, мы прошли в семерку. Это уже что-то, это уже победа маленькая.
Очень рада, что в Никополе есть такие как бы конкурсы, соревнования, мероприятия. Очень приятно в них участвовать.
Очень много, много воспоминаний будет, будет что рассказать родителям и э, своим близким. Будет, э, вот, ну, это нереально забыть.
Турнір став справжнім святом азарту, краси та грації. І відтепер черлідерський рух – ще одна традиція в спортивному житті міста.
І на цьому наш випуск новин закінчено. Дякую, що залишалися з нами. Побачимося з вами за тиждень.